Зла мама і добра тітонька. У Даринки була мама і тітонька. Вони обидві любили свою дівчинку, але любили її кожна по-своєму. Мама змушувала Даринку рано вставати, прибирати кімнату, вчити уроки. Вона вчила свою дочку шити і вишивати, любити працю і не цуратися ніякої роботи. А тітонька нічого не заставляла робити. Вона сама розв'язувала за Даринку задачі, на цілий день відпускала дівчинку гуляти з подругами. «У мене зла мама і добра тітонька», – казала подругам Даринка. Але минали роки, а з ними спливло і дитинство. Виросла Даринка, стала працювати. Не нахваляться нею люди. Золоті руки у Даринки. За що не візьметься, швидше за всіх зробить. «Хто ж це тебе так навчив працювати?» – часто запитували її жінки. «Вчила мене мама, щире їй спасибі». А про добру тітоньку Даринка жодного слова не сказала.